На які допомоги українці в Польщі можуть податися з 1 липня? Підпишись на наш канал і будеш в курсі всіх актуальних новин. Українці, які проживають у Польщі, мають можливість подати заявки на три типи підтримки. Кожна з них має свої умови, щоб отримати ці кошти. Перше – це допомога «Хороший старт». Це одноразова виплата у розмірі 300 злотих, спрямована на підтримку батьків у підготовці дітей до навчального року. Заявку на цю допомогу можна подати з 1 липня через установу соціального страхування, через цей додаток та портал «Емпатія» або електронний банкінг. Крайній термін подання аж 30 листопада. Допомога доступна батькам, опікунам, прийомним сім'ям, керівникам дитячих будинків та директорам навчальних закладів. Вона надається незалежно від доходу сім'ї. Друга – сімейна допомога та додаткові виплати. Сімейна допомога надається на пільговий період, який триває з 1 листопада до 31 жовтня наступного року. Допомога призначена для часткового покриття виплат на утримання дитини, але потрібно відповідати критеріям доходу. 679 злотих на особу або 764 злотих, якщо є дитина-інвалід. Заяву теж можна подати у порталі «Емпатія» або з 1 серпня в паперовій формі. Третє – це допомога фонду аліментів. Допомога призначена для осіб, які мають право на аліменти, але не отримують їх. Як і сімейна допомога, вона встановлюватиметься на певний період з 1 жовтня по 30 вересня наступного року. Вона надається до досягнення дитини 18 років, але до 25 у разі навчання у середній школі або університеті. До вашої заявки необхідно додати довідку органу, що проводить виконавче провадження. Максимальний розмір допомоги 500 злотих на місяць. Чи скористаєтеся допомогою від Польщі? Пишіть в коментарях обов'язково. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Скоро побачимось! Усім па-па!